В Канзасі багато хороших людей. Та я не хочу бути хорошим. Я хочу бути великим. До бізнадобиться! Я не хочу помирати! Я ще нічого в житті не зробив! Будь ласка! Від режисера трилогії Людина Павук. Це що сон? І продюсера Аліси в країні чудес. Ви в країні Оз. Я Теодора, добра відьма. Де ж твоя мітла? Ви нічого не знаєте про відьм, так? Це смарагдове місто. Нарешті ви тут. Отже, пророцтво здійсниться. Це моя сестра Еванора. Я рада служити вам. Королівські скарби країни ОС будуть ваші, але після того, як ви переможете злу відьму, а ця відьма дуже зла. Вона нищила цілі міста. Лишала дітей з сиротами могутні чаклун із Канзасу. Я чекала на тебе, щоб ти усе виправив. Хто я? Помрете! Помрете! Ці ворони сказали, що ми помремо у березні. Лише ваші чаклунські сили здатні врятувати нас. Я сподіваюсь, ви добре воюєте? Ні. Ми співаємо. Хлопці. П'ять хвилин. Чесно кажучи, я не зовсім чаклун. <кліпи> так, але вони цього не знають. Ти значно могутніший, ніж ти думаєш. Рятуйте! Ви ж той могутній чаклун, якого ми чекали. <кліпи> я можу ним стати. <кліпи> <кліпи> Великий і могутній, 7 березня 2013 року.